Коротше, всім привіт. Пора тут прибирати трохи. Думаю, прибрати десь, коли буде нормальна погода. У нас зараз то сонце, то нахмариться на дощ, то. Ну, коротше. І, можливо, сьогодні навіть трішки приберу. Думаю, що так сьогодні трішки. От, вся птиця. Ну, тут кури в основному сидять. Вон тут сіно порозтягували. Ну, такий агресивний. Який цей півень агресивний. Тільки що на мене кинувся. Індокачур. Той, який залишився. Той, якого я і планував лишати. Індичка. Лишилась одна. Індиків без індиків. Індичата були білі індички, її нема у мене зараз. Так, інша птиця тут. Ну, тут ще є. Це цей півник лівенської ситцевої. Чесно, я думав, що він не буде лишатися. Але лишили ми і його. Скільки в мене півнів, зараз скажу. Бо я вже сам не знаю, скільки в мене півнів. Глуший. Сам порахую навіть для себе цікаво. Лівенська ситцева півник. Камера коли після того починає трішки розмити, коли, типу, руками вожу перед камерою, вона починає трошки розмивати. Ну, розмити показувати. Лівенська ситцева півник, два півника виходить. Кохінхін півник карликовий. Ще один білий карликовий кохінхін півник. Півник бентамка. Один і півник бентамка. Ще один мав бути. Шість півників наші. Або ще один. Наче шість півнів. Але я точно так не бачу, може ще десь один. Ну, ніби шість. Одного я віддав. Не знаю, можливо. Тому якщо виведеться в них курчата, можливо, заберемо брекель півника. Ну, бо я їх не маю де окремо зараз тримати. Тому він буде <clears throat> там. Далі, не знаю, можливо, колись візьму його, коли відокремлю курочок. Тут сидить курочка, я не знаю, чи вона квокає, чи ні. Це є домінант. Курочка під нею, не знаю, скільки є, вона сьогодні перший день сидить. Тільки сіла, я не знаю, вона не квочка, певно, що. Не знаю, буде видно. Потім подивлюсь. Чи буде вона сидіти, чи не буде вона сидіти, буде видно. Тут в гніздах є яйця. От. Не знаю, скільки їх тут є. Знімлю відео, коли їх позбираю. Там ще зараз не буду збирати їх розфасую по гніздах, може хтось сяде. Ну, якісь там треба буде забрати, звичайно. Але поки що нам вони не потрібні так сильно. Індичка не несеться.
Ці півники, бентамки так кукурікають часто, що це неможливо. От, ніби тут все майже є. От. Поки що ніби ніхто не квохче. Я не чую, щоб хтось квохтав з них. Поки що ніби квочки нема. От, тому йдемо покажу вам, що твориться там на вулиці. Лишилося в мене три кролички, одна ця полтавське срібло. Одна, ну не одна, а дві. Там ще є одна. От. Не знаю, чи буду пускати, чи не буду, буде ще видно. Треба буде подивитися. Ще одна. Біленька. От. І ще є одна. Зараз покажу вам її. Є ще ось ця, вона дуже любить втікати. От. Ця молоденька кроличка. Ну, вони всі молоденькі, в принципі. Але вона сама молодша з них. От. Ось качки, гуси всі, що лишились. Один качур, один гусак і 5 качок і скільки? 5 качок, так. І 4 гуски. До гусака лишилось. Вони несуться, де попало, де вийде, там знесуться, вже трохи позбирав. Були тут, тут, ну всюди було порозкидано. Кругом. От, тут вони трошки несуться, тут такий собі бардачок. Я тут заступив, щоб вони не викочували їх, але тут все одно вони викочують їх сюди. Треба зробити з цього гніздо, постараюся сьогодні цим зайнятися, щоб вони тут могли нестися. Я вчора це писав, але вчора була неділя, тому я не хотів нічого тут робити. От. У неділю. Краще б вони неслися у цю клітку. Вона трішки вище, її було б зручніше зробити для качки, щоб сиділа б для гуски. Ну, вже як є. Ця мадам десь ніби має кошенят. Не знаю де. Ну, догадуємося, але точно не знаємо, де вона їх має. Буде видно, коли приведеть. Ще є Тімі. Він вже трішки підріс. От. І я ще хотів показати.
Ось цю індокачечку. Молоденька та з молодих виросла вона і два качура. От, зараз я покажу щось ще. Це її гніздо. От. Тут є три індокачиних яйця, два. І я сьогодні, вчора, точніше не сьогодні, докинув качиних і гусиних сюди. От, вона тут собі залізла, сховалася. От одне маленьке є таке, це третє індокачине. Це перше, що вона знесла, певно що. Ну, вона одна лишилась тут. От, і вчора я підкинув сюди. Скільки тут їх є? 4, 6, 8, 10, 12. Не знаю, вона маленька, це для неї може забагато. Треба буде подивитися, якісь забрати може. Якщо якась там качка сяде, то качка підкинеться. От, і ще щось хочу показати. Ще одну штучку хочу показати. Ні, це не це ще хотів показати, але ну, ця клітка поламалась дверка, і тут коти собі сидять, або думали, що може якась кошка сісти собі, або ще хтось прийти з курей, або якась індокачка сісти може, подумали. Тому так кроличка одна тут сиділа, та що сидить біля білої клітці. Зараз покажу, що я хотів показати. Коротше, хотів я показати, тут за хатою сіла одна індокачечка. От. Скільки вона часу сидить, я не знаю. І скільки під нею яєць, я теж не знаю. Ну, зараз її заберу. Яйця вчора просвічували я. Дістати ці яйця, подивитися, просвітити. Але вони ніби ще дуже ранній срок мають. І, ну, одне було. Чи декілька було зіпсованих, я замість них підкинув качині простих. Ніби вона чи тиждень сидить, чи трішки більше. Індокачки сидять 35 днів, а просте качине яйце вилупляється через 28. Зараз я її заберу акуратненько. Навряд чи там щось є з каченят. Треба акуратно її зняти, щоб вона не побила ті яйця. От. Ну, там доволі багато є. Вона дуже хоче назад. Ну. Тому треба швиденько. Там є скільки яєць? 3, 6, 9, ніби 12 яєць, якщо я не помиляюсь, 12-13 яєць. Я не можу їх порахувати, бо вона дуже хоче назад.
От, ну, я її пускаю назад вже, бо вона зараз покусає мене. Все, нехай йде назад. Але вона щось, <clears throat> ну, мені не подобається, як вона сидить трошки. Я не знаю, надіюсь, що там будуть якісь індокаченята, але не можу нічого гарантувати. Вона сиділа ще з якого числа? Я чесно не пам'ятаю, з якого числа. Ну, вже 2 тижні мало бути, як вона сидить. З індокачками в мене досвіду у виводках не було. Колись, коли я, ну, років скільки, 10 тому у нас були індокачки, я не пам'ятаю чесно. Не пам'ятаю чесно, чи 10, чи навіть більше років тому були індокачки, і вони тоді вилупляли індокаченят. Але я, чесно, не пам'ятаю вже, як це було, що це було. Тому ще є ціплята, але їх, це карликові, і їх дуже мало, їх всього два. Лишились курочки. Я викладав відео коротке, подивіться, зайдіть в коротке відео. Зараз їх для мене нема. Але підростуть, думаю, і заберемо трошки швидше. І ну, відео про них зараз не буде, буде через деякий час. Ну, зараз будуть короткі, ті, що я назнімав, ну, назнімали мені давніше. Тому, в принципі, я показав все, що хотів, тому всім пока-пока.